Всім привіт! Ось так сьогодні встала пів п'ятої ранку, коли настає світанок. І ось так у мене кругом-кругом іде дим. Я завжди так спасаюся від заморозків. На листі заморозку немає. Полуничка цвіте. Зараз перейдемо. У мене по всім периметру городу стоять кучки, включений полив. Це допомагає на один градус підняти температуру біля рослинки. Ось спасається моя полуничка так, цвіт. І ще плюс до того мені допомагають ось сусіди, вони топлять. Воно видно, не знаю, видно чи не видно. Іде дим із труб. Це теж відлякує мені мороз. На градуснику три з половиною плюс. Як відомо, у ранкові часи, коли піднімається сонце, коли встає сонце із-за горизонту, тоді сідає мороз на землю. Заморозок вірніше. Від морозу нічого не спасе, ніякий дим. Ну, а коли заморозок, то він сідає полосами, то буває, що це дуже добре допомагає. Ну і заодно попалю непотрібні кучі, і там гілочки та листячко, яке я обривала з полунички. От потрішку, потрішку, нехай стає в пригоді. Усе задимлено. Перед ранком в мене така зарядка для хвоста. <laughs> Бігаю, топлю і потім поїдемо на ринок сьогодні. Ось так гарно. Дуже багато, дуже багато квіточок уже розкрилося. Все кругом біле. Звичайно, жалко, якщо померзне. То я отак спасаюся. Звичайно, не таке, як показував нам Дмитро Соловей, в них взагалі був мороз, там ніяке, ніяка, ніякі костри не, пом- не допомогли б. Тому що Е, мороз є мороз, а заморозок це зовсім інше. Ось. Тут е, захищають мої перці та томати захищає. Димочок, хай димить. Що змогла, те накрила, але не все. Ну, все не накриєш, звичайно. Там он в кінці теж городу горить костюр. У мене сусіди ніколи не встають, ніколи нічого не спасають. Всі сплять. Кругом, як наче вимерли. Ну, зараз дуже, дуже рано, тільки сонце встає. Коли ще, коли діти були малі, то е, у нас вон живуть сусіди, то їхні діти і наші діти вставали е, на світанку і палили костри. Їм це дуже подобалося. От було, було, був такий час. Це в нас така процедура була. А заодно й хорошо спалю все те, що не потрібно. Гілочки з малинки, листячко з полунички, яке прибрали. Менше буде сміття. Так що в усьому треба бачити позитив. Нічого не змерзло, томати, томати ці були накриті. Це вже відкриті. А ті, що накриті, ті, що не накриті, теж не померзли. Тому що в нас морозу, ну, можливо, в воздусі, в повітрі й був, але на ґрунті я не бачила. Я ходила скрізь там по балки, не було ніде білого. І он, ось ягідка. Не чорніє квіточка, значить все добре. Зараз подивимося, там у мене внизу найбільше цвіте. І зараз подивимося. Ось полунички, кущик. Все гарне. Якби, якби там щось уже е, мороз побив, то значить е, була б серединка вже чорна.
Ні, все біленьке, все гарненьке, все хороше, все світленьке, немає чорних. Е, ну, чорні можуть бути квіточки всередині, і коли Оленка виїсть волохата, тоді теж може бути чорне. І мене питали, Міла, здається, коли квітон, цвітон, ну, бутончик відмирає, відпадає, засихає, то більшість це причина може бути довгоносик. Довгоносик відкладає сюди у, тут біля бутончика, відкладає личинки, личинки розвиваються і бутончик відпадає. То це довгоносика робота. Він взагалі може, е, може залишити без урожаю, якщо його дуже багато. Ну, у мене, е, я не бачила, чесно говоря, я не бачила взагалі довгоносиків тут, е, так як он дивилася у Дмитра Солов'я, там взагалі дуже багато довгоносика, він ходить їх збирає. Ну, я так не бачила. Можливо, там десь колись і бігав якийсь, ну, ну, в мене їх немає. Нема, бачите. В цьому році я навіть клещика не бачу. Ну, клещика, звичайно, не побачите, <laughs> але наслідки його можна побачити. Головне робити вовремя обробки і не буде ніякого клещика. Зараз пройдемося, подив, покажу. Покажу оці плантації найбільші. Холодно в нас сьогодні, холодний вітер. Хоч і обіцяють, що буде ця ніч тепліша, але, але не можна вірити нашим синоптикам. Ось уже чамора в мене розквітає. Ось, бачите, які квіточки гарні. Ось.
Ні, все добре. Немає чорних квіточок, все, поки що все добре. Думаю, переживемо ми ці заморозки, все буде в нас добре. Була в мене там скала, трішки покручена. Хоча я трішки сумніваюся, що то скала. Тому що скала заявлена як пізній сорт, але чомусь вона у мене квітне вмісті з брілою. Ось бріла квітне, бріла вже ягідки. Так, а оце ось, ось скала. Ось скала, то квітконоси в неї дуже такі мощні, дуже мощні. Ну, теж є такі ось, е, задержується рост, рост листа, не виходить лист, не хоче. Це мене від Володимира розсада. Можливо, треба ще дати трішки кальцієвої селітри, щоб пішло, рост, в ріст пішло. Тому що коли задержується виход листа, хоча це оце не після цього листа вже ось виходить нормальний листок. Бачите, ось о, виходить нормальний листок. То можливо, можливо, тут і вистачає вже всього. Ну, а цей трішки ось такий зжатий. То, значить, тут може не вистачати кальцію. Коли нестача магнію, то мільчає листик. А ось, ось, ось. Тут нехватка кальцію, тому що е, отак зжимається листик. І, звичайно, може бути і клещик. Тут був і клещик, але проти кліщика я трішки побризкала його. Вчора, здається, бризкала. Ну, побачимо.
Ось такий в мене листок, причому це на розсаді е, Володимира. Ток у мене. На іншій розсаді все вроді добре. І, і не на всій. Це тільки скало. Не вистачає їй чогось. На Флоренс все добре, все йде в ріст. Зараз покажу, Максова в мене пішла гарно рости. Ось в мене Максова. Оце ось Максова Азія. Бачите? Ну, теж, теж ось нехватка. І нехватка цинку, здається, теж є. Треба давати ще мікроелементи. І зараз покажу. Це в мене від Юрія Азія. А ось це, ось це в мене малька від Макса. Ось я залишила на однім кущику, здається, на однім ягідки. Ну, щоб подивитися, що це за ягідка. Дивлюся, всі, всі кущики, листок однаковий. Тому я думаю, що пересорту тут немає. Ну, ось, дивіться, розвивається гарно. Хоча у мене були дуже слабенькі саджанці. Після того, як обрізали їм лист, ну, вони довго поки прижилися. Але, да, не всі прижилися. Але, але я задоволена. Розсада здорова, гарна. А ось іще одна квіточка залишилась. Ну, нехай залишається. І ось Флоренс від, від Володимира. Ось трішки щось тут є. Можливо, кліщик, треба подивитися. Подивитися під, е, через збільшувальне, е, збільшити через телефон. Отак берете нижню частинку листочка і подивитися, якщо там є білі точечки, то це, можливо, кліщик. Ну і не забуваємо, звичайно, за тріпс. Ну, тріпса я ще не бачила тут. Він в основному появляється перший на квіточках, ну, на квіточках його нема, це точно.
І попалося у мене три кущика. Ось один і ось два, які вже цвітуть. Для Флоренс це рано ще. Флоренс ще тільки десь отаму далеко вони. Е, І ще один ось четвертий. Четвертий кущик попався, це не то пальто, як говорять. Це якась друга. Обов'язково її намітю і подивлюся, яка причина. Як, який це, який сорт переліз, якийсь вусик. Ну, нічого страшного. Ось явно виражений на нехватка кальцію. Сьогодні мені должні, повинні привезти каль-, кальцієву селітру і дам кальцієвої селітри, щоб не було нехватки кальція, тому що нехватка кальцію дуже сказується на полунички. В цьому році взагалі є дуже багато проблем із полуницею, тому що весна в нас ненормальна, то холодно, то жарко. Ну, все ми переживемо, все буде добре.